Цього тижня відбулося чергове засідання Миколаївського апеляційного суду у справі умисного вбивства Михайла Мельника. Олександр Лукашин та Олександр Умрюхін до смерті забили працівника Південноукраїнської АЕС більш як три роки тому. Слід зазначити, що до суду обвинувачених доставили з СІЗО, де вони перебувають і досі. Наша знімальна група, батьки Михайла та його сестра участь у засіданні брали в режимі відеоконференції, перебуваючи у стінах Южноукраїнської Феміди.
З'явився потерпілий Мельник і його дружина та е, сестра, родичі, і у нас засоби масової інформації присутні.
У вересні дві тисячі двадцять першого суд першої інстанції призначив обвинуваченим тринадцять та дванадцять років позбавлення волі. З вироком Лукашин та Умрюхін не погодилися, тож нині наполягають на його скасуванні.
Що бажаєте пояснити відносно вашої апеляційної скарги та апеляційної скарги вашого захисника Семенова? Просите суд що? А, скасувати вирок, так? Все у вас?
Лукашин і Умрюхін продовжують наполягати на тому, що вбивства не вчиняли. Мовляв, травми Михайло Мельник отримав під час бійки. Окрім того, в апеляції йдеться про низку порушень, що нібито відбулися під час слідства. Державне обвинувачення та батько Михайла, який виступає в справі потерпілим, просять апеляційний суд призначити Лукашину та Умрюхіну найвищий термін ув'язнення.
Вони убивали ножками від стола, убивали этот, Лукашин, розета, розбив, розламалася ножка об Мішину голову. Так як прокурор требував чотирнадцять років, та, хлопотав чотирнадцять років та, ув'язнення, я это, підтверджую, підтримую його клопотання, благаю, это, самий високий е, срок это, їм призначити.
Вислухавши всі сторони процесу, головуюча суддя оголосила перерву. Наступне засідання призначено на двадцять восьме лютого. У стінах апеляційної установи мають відбутися дебати сторін.